Всім привіт і слава Україні! Я сьогодні дуже довго вагалась, знімати вам це відео чи ні. Це фаленопсис Кеннет Шуберт. Ну а тепер поступово перейдемо з вами до не дуже добрих новин. Це прояви працюючого кондиціонера. Я вам казала, спека стоїть страшна в Україні. Бачите, згнив рост. Це молодий рост. І згнив він майже до основи. Дуже сподіваюся на те, я буду його зрізати, і дуже сподіваюся на те, що оця гниль не достигла ще ризоми. Бо якщо вона достигла ризоми, то прийдеться мені видаляти все. І оці поряд зрости. От така фігня сталася із катлеєю. Хочу попередити вас, що якщо отака гниль або чорна гниль спіткає вашу орхідею, негайно, просто негайно видаляйте всю-всю оту чорну згнилу псевдобульбу до ризоми. Якщо навіть ризома вже почорніла, ріжте все. Нехай краще залишиться одна псевдобульба, але щоб там не було і цяточки чорного, бо ця чорна гниль – це така паскуда, яка з'їдає вмить, вмить з'їдає катлею. І якщо поряд стоять інші катлеї, то вона переходить і в інші горщики. Ота чорна гниль, оце така зараза. Якось було у мене, що я <clears throat> пожаліла орхідеї і потрохи-потрохи вирізала. <clears throat> Це було, декілька років по тому, і потрохи вирізала, то закінчилося це тим, що я втратила, мабуть, 5 горщиків з орхідеями. Викинула все на смітник. Тож робіть висновки і, як хірурги, не шкодуйте, не жалійте, а спасайте орхідею, вирізайте все чорне. А ось іще одна неприємність. Може, пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала, що я купувала за недорого поділки із частної колекції, що дівчина розпродувала свої орхідеї. То це Брасолаїлія катлея Ченлін. Ось. Зважаючи на те, що останнім часом в нас в Україні дуже спекотно вдень, але от якийсь клімат, знаєте, як в пустелі. Дуже спекотно вдень, принаймні в нашому регіоні, температура в тіні достигає 38 градусів, а вночі вона різко падає десь так до 18-17 градусів. Це дуже великий перепад температур. І схоже на те, що оцей величезний перепад температур і холодні ночі, ну от зробили отаку біду, отаку неприємність цій котлейки. То тішить мене те, що не весь рост іще, не увесь, бачите, отак пом'якшав і згнив, то я його зріжу. От подивіться, якщо гниль ця закінчується отут, то я його зріжу іще десь сантиметри на 3 нижче, бо оця гниль зазвичай вона має коріння дуже довге, то треба з запасом зрізати, десь отак зріжу. І ось лист, бачите, він також з одного боку отак почорнів. То я так гадаю, що пів листа зріжу, наростить гарненький ростик, бачите, он смачненька крапелька сиропчику, який вона вже заздалегідь випускає. Ось дивіться, я зрізала саме так, як я вам показувала. Але подивіться, он, бачите, три цяточки, оце корінці від оцієї гнилі, вони йдуть іще глибше. Тож треба зрізати, не шкодуючи зрізати іще нижче. Ось дивіться, я зрізала іще. Немає жодної цяточки гнилі. І що в мене вийшло? Що я зрізала майже всю фалангу пальця. Тобто верхню частину туберії я зрізала повністю і шкодувати не треба. Тепер треба засипати фунгіцидом. Якщо з чалінькою я обійшлася меншим болем, то з цією котлеєю мені прийшлося повозитися. По-перше, я спробувала вирізати ту бульбу, ось вона, бачите. Я подивилась, що тут до ризоми іде все чорне. Я витрусила її із горщика і відзнайшла іще таку саму псевдобульбу. Бачите? Все чорне, це гниє ризома. Але, можна сказати, я встигла. Знаєте, мені пощастило, я встигла, бо різала ризому до зеленого, Навіть прийшлося вирізати оцю псевдобульбу. До речі, що хочу сказати, я чешуйки, криючі чешуйки на псевдобульбах завжди намагаюся знімати. От на цій псевдобульбі, це нова псевдобульба, яка зростала в моїх вже умовах. На своїх псевдобульбах я чешуйок не знімаю, але, як виявилось, даремно. Бо коли я відрізала ті псевдобульби і дивилася на оцю чорну ризому, ось бачите, то я вирішила з цієї молодої псевдобульби також зняти чешуйку, принаймні оцю нижню. Чулочок я його назваю. І що я бачу? Дивіться, під чулочком що. Бачите? Від ризоми чорна гниль пішла вже на молодий зріст. Отак, в чулочку. Він виглядає здоровеньким, красивеньким, з гарненьким листячком, у тургорі, все, начебто все гаразд. А як зняла чешуйку, і бачите що? Одним словом, повідрізала все. Залишилося в мене дві частини. Одна задня частина отак, а отут все, що було всередині, оце все я вирізала. Тому ось вона залишилась. Як бачите, я вирізала до зеленого. Тут чорного нема. Це задні псевдобульби, вони також спроможні розбудити почечку і дати зріст. Лише при умові, якщо десь тут іще немає чогось. Тому в один горщик я її оцю частину точно саджати не буду. А ця передня частина виявилася вся жива, здорова, тут чорноти немає. І навіть збереглися оці два зрости. Тепер я її посаджу назад в інший горщик, бо з цього горщика весь ґрунт пішов до мусорника. Горщик я буду замочувати, викидати його не буду, але я його буду замочувати у хлорі. В мене хлором вважається білизна. Я замочу його, щоб хлор з'їв увесь грибок, і висаджу його. До речі, що хочу вам зауважити, що після кожної окремо взятої рослини треба обов'язково мити, ретельно мити руки, якщо ви не користуєтеся рукавичками, як я. Ретельно миємо руки і обов'язково обробляємо ножиці або сікатор, чим ви будете користуватися. Я обробляю останнім часом також білизною. Я спочатку протираю під водою, потім у мене така ємкість є типу стакану старого, туди леза опускаю, і так вона, мої ножиці стоять у тому розчині, ну, десь так з півгодинки. Тому що протирання спиртом вони не допоможуть. Абсолютно не допоможуть. Якнайкраще прокалити леза на вогні. Але мені шкода сікатора, бо леза чорніють і в них виходить, ну, не зовсім такий гарний вигляд. Тому я роблю так, як роблять в еквашенері в теплиці. Я колись підгледіла, що роблять там, коли обрізають рослини або щось роблять з ними, то вони тримають свої інструменти в хлорі. Рослини всі, і оці дві частинки, і ту ченліньку, що я обрізала, я замочу в розчині магнікору чи привікору, він зараз називається по-різному. І потім іще на протязі місяця, десь так приблизно через 10 днів, кожні 10 днів я буду проливати їх магнікуром. А ще в мене з'явилася отака новенька тілочка. Я не знаю назви цієї тіланції, але я її прикрутила до ось такої скрученої, зараз погано видно. Ой. Будівельна сіточка отака, в неї набитий мох і прив'язана тілочка. Отак вона в мене зростає тепер на горщику із вандочкою. У неї багато квітконосиків, чи розпустяться вони, чи ні, невідомо. Але отаке собі створіння мене тішить. Знаєте, в минулому, коли траплялися казуси з орхідеями, я дуже засмучувалась. А зараз я знаю точно, квіти повинні прикрашати наше життя, додавати радості, щастя. А головне в цьому житті то мир і спокій в країні.
Пройшло 2 тижні, і ось так зараз виглядають ці дві катлеї. Чіанлінь, у якої півлиста зрізаних, і ось цей зростик, який гнив, він також зрізаний. Фунгіцид тут Скор. Бо знаю, будете питати. Так що з ним все добре. Ростик, подивіться, як підріс за ці 2 тижні. І навіть он дав вже молоденький корінець. Так що дуже сподіваюся на те, що ця красуня буде жити. І ось ця катлея, якій різалась різома. До речі, я не казала вам, що вона має назву Рінхолаелія катлея Шингсун Сміл. Задня частина від цієї катлеї поїхала до моєї знайомої орхоманки ще однієї, моєї подруги. Тож, сподіваюсь, все в неї буде добре. Ну, а моя частина, як бачите, трохи втратила тургор. Але он також з'явився молоденький корінець від оцієї псевдобульби, яка ще не вистачає в неї сил розгортати своє листячко, і підростає оцей молоденький зріст. Тобто роблю висновок, що встигла я своєчасно всю гниль, всю чорноту, все повирізати. Один раз вже вспіла пролити їх магнікуром і тепер дуже ретельно спостерігаю. А на цьому в мене все. Бажаю миру, щастя і здоров'я.